Зустріч з невідомим подекуди залишає серйозний слід у житті. Все починалося як звичайна археологічна місія. Підкорені території сповнені руїн, які повняться таємничими артефактами та технологіями. З однієї такої знахідки, здається, і почалася ця подія. Спочатку знайдена реліквія здалася археологам простою іграшкою, древньою головоломкою, і не більше. Але буквально через 5 хвилин реальність навкруги почала стрімко змінюватися, переносячи охоронців та дослідників у невідомі зали. Трохи відійшовши від шоку, кожен воїн побачив, що окрім друзів в цих кам'яних залах повно й ворогів. Несамовита лють почала охоплювати воїнів, і вони, забувши про дисципліну і накази командирів, почали кидатися в бій. А через мить і самі командири бігли на рівні зі своїми воїнами. Ні могутні спейс-маріни, ні загадкові в своїх технологіях некрони не змогли протистояти цьому впливу. Навіть велетенські машини знищення, лицарі хаосу, були взяті під контроль цією силою. Всі і кожен приймали участь у цьому безумстві. Звуки пострілів і брязкіт зброї не вщухав ні на мить. Коли один ворог помирав, у полі зору з'являвся новий, і це, здається, тривало вічність. Але з часом битва зменшувалася і залишилися лише найстійкіші та найсильніші, поки врешті-решт не залишився лише один. Прокинувшись серед руїн з важкими ранами, останній вцілілий присягався, що не пам'ятає, що тут сталося. Сліди кігтів тиранід, влучання бластерів Тау, гільзи від болтерів – все вказувало на те, що тут було декілька армій. Але жоден сканер не засік, як вони сюди прийшли. Крім того, новий невідомий символ на шкірі вцілілого не давав спокою вченим та командирам. В результаті цей феномен уже почали активно вивчати, але здається, що до розгадки ще дуже далеко. Новий світ повниться такими таємницями, і фракціям ще не раз доведеться зіткнутися з незбагненними силами вічності. Всім привіт, мене звати Андрій.
А мене звати Олег, і сьогодні в нас новорічний тур. А взагалі, у нас пройшов останній в цьому році, в 2022-му тур. Ми вирішили зробити невеликий івент під це. Ну, взагалі, ми і так думали, що десь кожні три тури в нас будуть івенти, щоб урізноманітнити. Щоб зробити геймплей більш цікавим. Отак. І тут так дуже гарно сталося, що в нас і івент, і Різдво, католицьке Різдво. Тож давайте подивимось, як це буде.
Отже, на столах це відбувалося так, що це був звичайний бій, але була купа таких цікавих випадкових речей. Спочатку гравці ролилися, хто буде, ну, зазвичай обирати деплойку, але тут ще й можна було обрати форму цієї деплойки, тобто там різні варіанти. Ви можете подивитися це в описі під відео. А потім вони роляли кількість елементів терейну, які виставляються на стіл, а потім ще роляли по певній табличці аномалій, які додавали, ну, цікаві ефекти на кожен раунд.
Додатково нами були додані шторми, щоб урізноманітнити геймплей, ще більше урізноманітнити. В цілому гравці кидали кубик, вибирали по цьому кубику один шторм і могли один раз за гру включити його на цілий раунд. Серед таких штормів, наприклад, reroll будь-якої одиниці на кубах, або жодної стратегеми не можна юзати, попадаєте тільки на 4+, і так далі. Як нараховувалися поінти, victory поінти? За кожну вбиту модель ми отримували один victory point, якщо у моделі більше 10 wound, 2 victory поінти, вбитий варлорд ще 5 victory поінтів, і якщо вбиваєш більше юнітів ворога в battle round, ще 5 victory поінтів. І далі найцікавіше. Коли ви перемагали в першій грі або вбивали всіх юнітів ворога, ви переносилися з усіма вижившими юнітами в той кількості wound, яка в них залишилася, на інший стіл до іншого опонента,
Surprise, motherfucker.
в якого ті ж самі умови, теж та кількість юнітів, яка в нього залишилася, і та ж кількість wound у юнітів, з якою вони завершили гру.
А там вже як кому як повезло.
Да, там вже як кому повезло. І в результаті цих ігор в нас сформувався останній виживший. Це у нас Імперська гвардія. Command Squad, так?
Так, Command Squad.
Да. Command Squad.
Переміг мого двохвундований, та.
Один хлопчик.
Один хлопчик намагався, але.
Якось так. Тепер ми роздивимося більш детально, які успіхи у наших гравців за цей тур.
По-перше, в цьому турі сталася дуже цікава подія. Некрони з культу кріптеків виявилися не зовсім некронами, а легіоном тисячі синів з культу часу.
Легіон Тисячі Синів з культу часу.
Після цієї вражаючої події вони направили свій легіон на несучих слово і захопили регіон Фраанкул.
Адептус Кустодес та друхарі з кабалу Обсидіанової Троянди зустрілися у регіоні Вос-Ара. Адептус Кустодес змогли перемогти та захопити цей регіон.
У регіоні Улурі зустрілися тираніди і рицарі хаосу. Рицарі хаосу вибили тиранідів з космопорту, заставивши їх відступити в Баграт.
Корпус смерті Кригу зустрівся у Веронтісі з некронами з династії Новох. Імперська гвардія змогла отримати перемогу та захопити собі цей регіон.
У регіоні Тустра зустрілися некрони з Дестроєр культу і Blood Angel. Blood Angelам довелося відступити від раніше захопленого космопорту у регіон Сквеор.
Орки напали на арлекінів у регіоні Веліс та змогли вибити їх з цієї місцевості.
У регіоні Фламор Найтлорди зустрілися з друхарями із Пророків Плоті. Останнім довелося відступити, а Найтлорди захопили свій перший регіон.
Зустрілися на кордоні регіонів Фош та Ностравіто. Тау перемогли у цій битві, але кожна фракція відступила у свій регіон та захопила його. Отже, дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарних вам свят!
Бажаємо щастя в новому році, всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося в нових епізодах в новому році. До побачення!